Сьогодні я хочу розказати вам історію, як я поборов плісняву та грибок в себе вдома в ванній кімнаті на герметику між акриловою ванною та керамогранітом. Я вже купив новий герметик для того, щоб вирізати повністю весь герметик і переробити цю роботу. Але не було натхнення, тому що всі знають, що це таке вирізати герметик Mapesil А С з плитки, а особливо примикання з акриловою ванною, тому що акрилову ванну можна ножем дуже швидко пошкодити і дуже просто. Тому не було натхнення, поки я зібрався з силами, з'явився очисник Mould Remover. Я для експерименту почав раз на три дні просто наносити ввечері, наносити очисник на герметик і залишаю. Наніс і пішов спати. За місяць я побачив, що маленькі ушкодження грибків, е, маленькі утворення грибку на герметику почали зникати. І я просто додав інтенсивності. Я почав наносити очисник вранці та ввечері. Вранці наніс, пішов на роботу. Ввечері прийшов, ванну прийняв, наніс очисник, ліг спати. За десь півтора місяці, щоб ви розуміли, це інтенсивність була така: десь один раз на три дні, один раз на два. Не було такого, що це було системно. Це було системно, але періодичність була завжди різна. І тому через десь півтора місяці він повністю зліз із герметику. Він повністю зліз із герметику. Але це здивування було не основним. Основним було те, що грибок не пошкоджує структуру самого герметику Mapesil А С. Система біоблок, фунгіциди біоблок, які є в цьому герметику, не пускають мікроорганізми в герметик. Зараз взагалі не видно тих місць, де були ушкоджені саме пліснявою. Тобто герметик зараз виглядає як новий. Цих місць просто неможливо знайти, де були ці місця. Тому я можу стверджувати, що пліснява та грибок з'являються саме на поверхні герметику. Не всередині, не в структурі герметику, а на поверхні. Система біоблок працює і вона не пускає мікроорганізми. Це перше. Друге. Mould Remover дійсно працює. Якщо є грибок і робити це кожен день, вранці та ввечері, вранці та ввечері, витравлення грибку – це лише справа часу. Дякую за увагу. Пока.